Хотів я то, звісно, все записувати, але просто, ну, блядь, ніяк даже ніде тут штатив поставити. Зробив я один рейл з поличками. Тут далі зараз роблю ще один ось зробив. Рейл такий. Бачите, там поличка під взуття буде. Можливо, ще одну накину, подивлюся. А тут під тремпелі. Так воно все виглядає. Еле тут, <laughs> коротше, стоїш. Але працюємо весь цей час, який я не знімав. Ну, для вас то нічого не міняється. Типу, у вас влоги виходять за графіком три чи чотири рази на неділю, а я, блядь, дивіться, який мокрий. Це пізда, просто весь мокрий. Фух. Тут мені тремпеля прийшли. Зараз ці тремпеля ми, власне, будемо одягати одежі і сюди отак от чіпляти. Хуяк. Хтось скаже, так тут же ж мало місця. Да, це той, який і буде впритик. Оце ось временне, временна історія убереться, і будуть вони отак рядами йти. Тобто я просто сюди буду додавати, так вони. Коротше, все буде чітко, не партесь.